Вітаємо вас, шановні глядачі, вітаємо вас, вболівальники. За декілька хвилин розпочнеться другий матч збірної України юнацької 2009 року народження на турнірі у Хорватії. Сьогодні наша команда гратиме з ізраїльськими однолітками. Адам Гурам під сьомим номером з Гайдука, 19-й Олександр Гоч з Руха і центр-форвард 21 номер Данило Пилипчук. Цілком заслужено перемогла наша команда. Адам Гурам, Станіслав Шукалович відзначились у ворота греків, і ще один гол було. Взагалі 5 футболістів зберегли місце в основному складі у порівнянні з першим поєдинком. Це Смотрицький, Оніщук, Шукалович. Дадія навішує на дальній кут воротарського майданчику. Звідти удар головою, скидка і рахунок відкрито. Ось так досягає успіху збірна Ізраїлю на початку поєдинку. Здається, 9-й номер відзначається, Яріна Біхазіра. Йде подача вже до штрафного майданчику. Дуже сильний навіс. Воротар стягне, дотягується до м'яча. Гурам. Ще одна подача. Помилка Приходько і Оніщук не порозумілися. Контратака збірної Ізраїлю. Зуарес. Простріл. Підбирання за нашими суперниками. Триває атака. Завершується вона ударом по воротах. Дадія низом виконував штрафний. Цікаво, чи намагався він пробити, хоча, судячи з сили удару, напевно, все ж таки шукав партнерів, які набігатимуть. Атака триває. Єгуда, подача на дальню стійку. Да що ж ти будеш робити? Другий м'яч влітає у ворота збірної України. Знову удар головою. Оніщук, ось може зараз вдасться загострити. Хороша передача. Смотрицький відкрився. Якісь невикористані шанси. Знову зі стандарту навіс. І знову це завершується ударом по воротах, як зараз не забивають. І знову Єгуда отримує передачу, зміщується вже у центр, він на ударній позиції. І пенальті. Ще й пенальті у ворота збірної України. У руку, здається, м'яч комусь влучив. По удару кидався Семешко, однак не зміг він протидіяти нічого цьому пострілу. І 3-0 стає рахунок на користь команди Ізраїлю. Вдруге пенальті у ворота збірної України призначається на цьому турнірі. По капітанськи зіграв у цьому епізоді, однак наразився він на підкат, і контратака може бути гострою у виконанні збірної Ізраїлю. Абіхазіра в ближній кут.
Іде подача, удар по воротах! Штовхає його відверто суперник. Приходько одразу штрафний розігрує Задоєнко. Далі передача вперед і знову рятує свою команду. Відповідь Ізраїлю. Абіхазіра. Забігає тут Шмуель. І прогавили захисники зараз підключення капітана команди Берку. Удар по воротах. 4-0. Перший удар, перша атака збірної Ізраїлю в другому таймі. 15 хвилин. Захищалися ізраїльтяни, захищалися. Один раз вийшли в атаку і забили гол. Ось тут не допрацювали захисники збірної України, якось вимкнулися. Онищук, ну, притисли наші суперників. Однак помилка і провал величезний, звичайно, коли всі на чужій половині поля і вихід майже сам на сам із голкіпером. Семешко виходить. Гроц. Так, прийом підводить нашого півзахисника і час захищатися, в п'ятьох вилітають ізраїльтяни. Хороше закидання. Дзюринець знову відкривається. Дзюринець прибирає суперника. Удар по воротах від Олега Дзюринця. Іде подача на підбирання збірної України. Удар по воротах. Українська ось ця бригада наступного циклу. Продовжує шукати збірна України шляхи до воріт суперника. Удар по воротах. Волошко. Хороша подача знову. Ось Курлатов вступає у гру тут, у боротьбу. І ще й рикошет. Ну, просто <laughs> якийсь фантастичний нефарт для збірної України. 5-0. Лініков втрачає м'яч. Треба визнати, однак, ну, я думаю, ви зі мною погодитесь, що не на такий рахунок. Азран. Ще одна контратака збірної Ізраїлю. Азран. Азран проходить на ударну позицію. У другому таймі зовсім іншою збірна України була на полі, була агресивною, була гострою, однак свої шанси не використала, натомість наразилася на контратаки. На жаль, 0-5. Дякую вам за увагу. З вами був Вадим Тахтерін. На все добре.